Друзі, цей неймовірної краси пляцок є абсолютно приголомшливим і на смак. Поєднання шоколадних пісочних коржів з ніжними класичними бісквітними рулетами у товщі неймовірно ніжного полунично-масляного крему прикрасить будь-який святковий стіл і задовольнить навіть найвибагливіший смак. На перший погляд складний, готується він насправді досить просто. Повторюйте за мною, і все у вас вийде. Вітаю всіх, хто долучився. Поїхали! Почнемо з приготування желейного крему. Для цього спочатку дві чайних ложки або десять грамів швидкорозчинного желатину заллємо водою кімнатної температури. Розмішаємо та залишимо для набухання. п'ятсот грамів полуничного пюре я брала заморожене, сто - сто двадцять грамів цукру доведемо до кипіння. Проваримо пару хвилин. Вимикаємо вогонь та всипаємо сюди дві пачки магазинного полуничного желе. У мене по дев'яносто грамів кожна, та набухлий желатин. Добре перемішаємо їх до повного розчинення і накриваємо харчовою плівкою в контакт. Тепер приготуємо полунично-крохмальну основу для масляного крему. У сотейник виливаємо п'ятсот грамів полуничного пюре або свіжої полуниці. Доливаємо водою до об'єму півтора літра та всипаємо сюди двісті - двісті п'ятдесят грамів цукру. Маса має вийти насичено солодкою. Можна додати сюди одну-дві столових ложки смородинового пюре для більш яскравого кольору. Перемішаємо, доведемо до кипіння та знімаємо пінку. Проваримо хвилини дві-три, щоб зернятка добре відійшли від м'якоті. Відкидаємо на сито та проціджуємо. Можна ось так допомогти лопаткою. Знову доводимо суміш до кипіння та вливаємо крохмальне молочко. Для нього я змішала сто п'ятдесят грамів крохмалю та двісті п'ятдесят мілілітрів води і добре перемішала. Весь час активно помішуємо до утворення однорідної дуже-дуже густої маси. Накриваємо плівкою в контакт і теж даємо охолонути. Для бісквітних рулетів візьмемо сто двадцять п'ять грамів просіяного пшеничного борошна, сто сімдесят п'ять грамів цукру, чотири яйця, у мене дуже крупні, вагою від шістдесяти трьох до шістдесяти семи грамів у скаралупі, п'ятдесят грамів кукурудзяного крохмалю, чотири столових ложки холодної води, Півтори чайних ложки розпушувача та дрібка солі. Яйця розділяємо на білки та жовтки і робимо це з обережністю, щоб жодна крапля жовтка не попала у білки, бо це значно уповільнить збивання або навіть зробить його неможливим. У білки краще брати кімнатної температури, вливаємо чотири столових ложки холодної води, всипаємо сіль і збиваємо пару хвилин до густої піни. Не припиняючи збивання, тонкою цівкою всипаємо цукор сто сімдесят п'ять грамів та будемо збивати до твердих піків. Жовтки підбиваємо просто виделочкою, щоб перемішалися. Вливаємо їх у білкову масу. На сито висипаємо сто двадцять п'ять грамів борошна, п'ятдесят грамів кукурудзяного крохмалю, півтори чайних ложки розпушувача та просіюємо все у чашу міксера. І починаємо знизу вгору перемішувати тісто, злегка протрушуючи. Чи ось так поверхнево перемішуючи, доки усі сухі інгредієнти не вмішаються і не утвориться ось така однорідна маса. Викладаємо тісто у кондитерський мішечок і на змазане олією деко розміром сорок два на тридцять шість сантиметрів. У мене деко силіконове. Та якщо у вас немає, просто прокладіть ваше деко якісним пергаментом, змазаним олією. Я ще ось так додатково розрівняю, проводячи шпажкою по вертикалі та горизонталі. І відправляю у духовку, розігріту до температури сто сімдесят градусів на десять-дванадцять хвилин. За десять хвилин корж готовий, і це дуже добре видно по паличці, вийнятій з нього. Ось вона суха та чиста. Округлим ножем проводжу по периметру деко, щоб відділити корж від країв. Різким рухом перевертаю деко на перфорований коврик, можна і на пергамент чи вологий рушник. Знімаємо деко, а корж згортаємо у рулет по довшій стороні і даємо охолонути. Для пісочного коржа два яйця збиваємо з цукром сто п'ятдесят грамів до збільшення об'ємі та побіління. Додаємо триста грамів м'якого вершкового масла, перемішуємо до однорідності і просіюємо сюди п'ятсот шістдесят грамів пшеничного борошна, сорок грамів какао, три чайних ложки або п'ятнадцять грамів розпушувача Змінюємо вінчик на насадку весло і перемішуємо, щоб усі інгредієнти з'єдналися. Це займе десь секунд двадцять п'ять-тридцять. І отримуємо ось таке еластичне м'яке тісто, яке не липне до рук. Розподіляємо це тісто по деко. Я роблю це ось так руками. Просто поступово подаю тісто пальцями і просуваю його від центра в куточки. Щоб поверхня коржа була рівнішою, накриваю пергаментом та проходжу ось так скалкою. Ось тепер корж рівненький і відразу розділяю його ножем на дві рівні частини. Краще це зробити до випікання, бо готові коржі досить крихкі. Наколюємо коржі виделкою і відправляємо у духовку, розігріту до температури сто сімдесят градусів на десять хвилин, ну максимум дванадцять, не перепікайте. За десять хвилин корж готовий. Друзі, він надзвичайно ароматний, пахощі шоколаду просто заполонили усю кухню. Перевіряємо готовність дерев'яною паличкою. І якщо вона суха і чиста, ось як у нас, значить він готовий. Залишаємо так, щоб коржі охололи та стабілізувалися. Пам'ятайте, вони дуже крихкі, тому не намагайтеся зняти їх з деко, поки вони гарячі. Тим часом, ось погляньте, желейна маса почала схоплюватися. Вона ще не зовсім стабільна, але не розтікається, зате буде добре розмазуватися. Розгортаємо рулет та розділяємо його навхрест на чотири рівні частини. Змазуємо частини желейною масою та щільно згортаємо рулети. Надлишок крему можна зняти лопаткою. Кожний рулетик загортаємо у харчову плівку та відправляємо у холодильник на пару годин. Тепер приготуємо полунично-масляний крем. Для цього беремо п'ятсот грамів м'якого вершкового масла високої якості, беріть вісімдесят два відсотки, не менше, і збиваємо його до біла, щоб утворилася ось така гладка маса. Не припиняючи збивання, по ложці додаємо застиглу кисільну масу.
І отримуємо ось такий чудовий стабільний крем, який навіть не спадає з лопатки. У рулетів, які вже стабілізувалися, зрізаємо край з кожної сторони, щоб він виглядав більш виразно. Щоб край пісочного коржа був більш чіткий, зрізаю по п'ять міліметрів по периметру. Просочую кожен пісочний корж молочним сиропом, звареним з п'ятдесяти мілілітрів молока та п'ятдесяти грамів цукру та охолодженим. За бажанням можна присипати кожен корж двома столовими ложками будь-яких горіхів. У мене мигдалеві пластівці. Їх я теж примазую сиропом, щоб краще прилипли. З обережністю, друзі, знімаємо верхній корж на дошку і тепер просочуємо молочним сиропом та присипаємо горіхами другий корж. І поки що відставляємо. Виставляю сторони по розмірам коржа, тобто двадцять на тридцять чотири сантиметри. Кожну сторону форми я скріпляю скотчем, щоб не розсувалися у процесі збірки. Зсередини форму змазую водою та вставляю ацетатну плівку. Вона краще прилипне до вологих сторін форми. Тепер надягаю підготовлену форму на корж, слідкуючи, щоб ацетатна плівка обтинала корж зовні. Я покриваю корж кремом за допомогою кондитерського мішечка, а ви зробіть як зручно вам. Розрівнюємо лопаткою і викладаємо сюди рулети. Розподіляємо їх на однаковій відстані один від одного та від краю. Проміжки між рулетами заповнюємо кремом. А тепер викладаємо крем поверх рулетів і вирівнюємо лопаткою. Тепер з обережністю, друзі, накриваємо іншим пісочно-шоколадним коржем. Я його навіть приморозила протягом десяти хвилин для більшої стабільності. І притискаю корж долонею по всій поверхні, так він краще пристане до крему. Для глазурі сто п'ятдесят грамів чорного шоколаду та сто двадцять грамів сметани жирністю двадцять відсотків розтоплюємо на водяній бані. Весь час активно перемішуємо, доки увесь шоколад повністю не розпуститься. Виходить ось така гладка, блискуча, досить густа маса.
Виливаємо її на поверхню коржа та рівномірно розподіляємо ложкою. Ця глазур досить швидко застигає, друзі, тому працюємо жваво, не розтягуємо задоволення. Це дуже гарна глазур, друзі, при нарізанні вона не тягнеться за ножем і не тріскається, і чудово прикрасить поверхню вашого торта чи пирога. Тому можете взяти її собі на замітку при приготуванні інших десертів. Тепер відправляємо пиріг у холодильник на чотири-п'ять годин для стабілізації. Вийнявши пиріг із холодильника, перш за все розрізаємо скотч з усіх сторін форми. Розсовуємо форму, знімаємо її, вилучаємо ацетатну плівку і прикрашаємо пиріг на свій розсуд. Я прикрашу свіжими ягодами малини та листочками м'яти. Довільно зроблю білий акцент мигдалевими пелюстками по поверхні пляцка та підкреслю периметр. Ну що ж, вийшов дуже привабливий, просто велетенський пиріг, друзі. Вага його п'ять з половиною кілограмів, лише уявіть, розмір двадцять на тридцять чотири сантиметра і висота дев'ять. Він чудово нарізається на ось такі досить великі шматочки. Можна, думаю, і меншими нарізати. Виглядає приголомшливо. І смак теж, ну, просто неймовірний. Ніжний полунично-масляний крем чудово поєднується з бісквітними рулетами, змазаними полунично-желейним кремом. А ніжні шоколадно-пісочні коржі дуже вдало довершують картину цілковитої смакової насолоди. Рекомендую всім приготувати таку неймовірну красу і смакоту і насолодитися від душі. Друзі, я усім вам безмежно вдячна за перегляд, вподобайки, поширення та підписку. Підтримуйте українське і нехай все у вас вдається, як задумали. Бувайте здорові і до зустрічі!